Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна Краса Природи». Лютий місяць. Ну, у нас на півдні тут вже тепло. Раніше часу розпочались лютневі вікна. У нас взагалі тут буває, ну, раніше з 20-х чисел знаходились лютневі вікна, коли вже можна було в полі сіяти. Ну, це говорить про те, що потрібно розпочинати висівати на розсаду овочеві цвіточні культури. Чим я так і займаюсь. От. Ну, декілька останніх років я використовую для покращення всхожості насіння перекись водню. І дуже задоволений цим, значить, препаратом, тому що навіть там насіння, яке вже має, ну, зберігається декілька років, понижену схожість, при обробці перекиснем водню покращує свою схожість, це раз. Друге, значить, перекисень водню обеззаражує насіння від хвороб, які є на поверхні, зберігаються на поверхні насіння. І тому розсада менше хворіє чорною ніжкою, от, і взагалі стартує дуже хорошим результатом в рості. А також сходи часто бувають, ну, як щітка, як кажуть в народі. Ну, всі овочеві культури, які можна замочити, це починаючи помідори, перець, сині, кабачки, кавуни, дині, значить, культури, які мають більш такі насіння, не мелкосім'яні, капусту також у неї сімена доволі крупні. Можна замочити. Як це робиться? Значить, на пол-літрову баночку води набираємо пол-літрову баночку води. Ну, вода бажано бути відстояна, і додаємо чайну ложку перекису водню. І в цьому розчині замачуємо на добу, значить, насіння. От. Ну, в кімнатних умовах замачуємо. Потім, коли воно вже постояло добу у цьому розчині, зливаємо через друшлячок, значить, через ситечко і просушуємо. Ну, от сьогодні я займаюся посівом чорнобривців. От я їх замочив, а потім просушив, ну, на повітрі просушив. Вони мають нормальний вигляд і нормальну сипучість. І я їх от потихеньку розкладую в такі ячейки. От. Ну і потім що? Накриваю субстратом і поливаю, доглядаю і жду сходів. Ну, звісно, для покращення стану, в общем, щоб хорошо сходили, ставлю я на теплі стілажі. От. Використовую для цього електропростень. Включаю електропростень, дно, виходить, на чому стоять насіння, тепле, от, і створюється всередині, де має проростати насіння, оптимальна температура для проростання. Ну, так як тут кімната темновата, все-таки хоч і освітлення є, я слідкую. Коли починаються прокльовуватися і сходить насінини, от, я виношу сонячну теплицю. От, зараз у нас температура вже в сонячній теплиці в день достигає 15-20 градусів. Ну, конечно, если намічаються заморозки, можна використати агроволокно, на яке на ніч накривати агроволокном, і тоді все буде добре. Значить, розсада не буде витягнута, а буде чудово розвиватися. Ну, звичайно, треба підкормлювати, підживлювати. Я, як правило, використовую для підживлення комплексне водорозчинне добриво. От, чайна ложка розчиняється на літр, 2 літра води і поливаю таким розчином. Да. Вода повинна для поливу використовуватися відстояна. От, є у мене така ємкость, в якій там вода відстаюється. І от тоді дуже гарно росте розсада без всяких проблем. От коротко, друзі, чим я хотів з вами, ну як, що я хотів вам порадити, якщо у вас поганенька схожість, от, використайте, попробуйте використати перекис водню. А на цьому буду завершувати свій репортаж. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі. До побачення.